Я думала, що буду з вами роздивлятись цей трейлер так, але думаю, так буде актуальніше, бо я тільки що подивилась трейлер, і знаєте що? Мені реально стало страшно за моїх сімів. Ви що, очікували ванільну казку про фей в цьому доповненні? Доповнення з феями принесло не тільки казкових тварин з крильцями метелика, а також разом з цим і хвороби, і навіть гномів-вбивць. Це вже не просто магія, це якийсь казково-апокаліптичний Сімс. Що ж, давайте швидше з вами розбиратись в усьому, що нам показали. А вас вітаю на каналі Performance Girl, де знаходяться усі фани гри The Sims 4 і дізнаються інформацію першими. Тому раджу підписатись і поставити цьому відео лайк, щоб не загубити. Погнали! Ви тільки подивіться, як все ванільно починається. Дівчинка, фея! Уху! Нарешті нам їх повноцінно показали. Давайте одразу роздивимось. Вау, макіяж, класна корона на голові, крильця, то просто бомба, сукню не видно. Ну, вона кудись летить на якесь чарівне каміння. Летить вона, до речі, я ось придивляюсь, придивляюсь, ну наче світ не чарівний, звичайний такий. Трошечки просто літають там якісь світлячки. Крильцята, чарівне дерево. О, боже, які туфлі! Побачили туфлі? Так, щось відбувається і пам-пам-пам! <laughs> В неї зараз на обличчі просто та реакція, як у мене після того, як я подивилась цей трейлер. <laughs> Типу, очікування, бум! Реальність. Зараз вам покажу чому. Ось вона прокинулася, взагалі незадоволена від того, що вона проснулася в реальному житті. Пішла, щось батьки її засмучені, і вона пішла в свою кімнату оранжерею. Так, швиденько роздивляємось, скільки в нас тут новеньких квіточок красивеньких. Ну, я прям всі деталі будинку, звісно, не буду роздивлятись в цьому трейлері, бо інакше це відео буде на мільйон років. Ми з вами так швиденько пройдемося по всіх найважливіших і найцікавіших місцях. Вона пшикає рослини, напевно, вона за ними доглядає. І щось вона дуже сумна. Батьки спитали щось про рослини, і в неї, наскільки я так розумію, вона супер любить рослини. В неї, напевно, мета життя, типу прагнення до природи, їй подобається знаходитись біля природи, за нею доглядати. Ну так, в ручки метелик, то, напевно, вона любить щось ручками робити навколо природи, якось доглядати за квітами і так далі.
І вона супер щаслива, батьки її обіймають, класно, ми тебе любимо. Далі вона кудись пішла, так, хоп, хоп, ану, стоп. Нове місто, райончик. Це ми з вами ще не бачили. Я знімала тільки позавчора, здається, відео про те, як виглядатимуть три нових райони в новому місті Інніс Грін. Але ось цей райончик ми з вами не бачили. Точніше, ми бачили його частину, але іншу, не ось цю. І зверніть увагу на яхти, адже я так розумію, в нас тут приходить не тільки садівництво, а ще й якесь покращене рибальство, рибальний ринок. Ну, далі подивимось з вами. Будиночки роздивляємося. Ну, так, прикольний дах. Звернули увагу на дах? Мені здається, такого ще не було. Такого прям круглого якогось даху. Ну, не прям круглого, але ось такої форми. Тому беремо помічаємо всі деталі, все беремо до уваги. І якась скала там ще збоку. Опа! Так, вау! А я навіть це не побачила, коли дивилась без вас. Ви тільки подивіться, там якась, типу, корабель якийсь розбитий, і там така красива дівчинка якась, типу, русаленька, і в воді хтось купається. Ура, в нас буде ще одна локація, щоб нормально купатися в річках, в океанах, морях, що там це буде. І якийсь порт. Так, ну цього гному ми з вами вже бачили, вже навіть розбирали, що з ним може відбуватися. Раджу подивитись це відео. І не буду зупинятись на цьому, бо ми це все бачили. Це дерево і цей район ми також з вами розібрали. В минулому відео я вам злила ще всю інфу цю до цього. Звертаємо увагу, що дівчинка якась, але в неї крильця, це, я думаю, просто декор. Вона вся, типу, як татуювання. Напевно, це якесь тимчасове татуювання для дітей, типу наліпки. Вона вся в них з крильцятами, напевно, мріє стати феєю і робить якесь орігамі. Мені здається, такого не було. Дивіться, в неї там якась кружечка, і вона щось ліпить. Можливо, я зрозуміла, це, напевно, орігамі з рослин. Вона збирає, типу, різні бутончики, ліпить щось з цими бутончиками. Нова навичка в нас з вами, нове хобі. Так, хтось тут навколо риється. І ось, бачите, якісь рибаки дивні з яйцями на голові. І вона проголодніла, наша дівчинка, вона обирає, що вона зробить. І якщо я правильно переклала, вона збирається там шукати їжу в піску. Вона шукає їжу в піску і обирає, що їй обрати. Знайшла якийсь гриб, знайшла якусь рослину і знайшла жабу. Що з'їсти? Звісно, жабу. Ти ж моя француженка. Ну-ну, і що далі? Жаби їй не подобається, схоже. І тут бабах! Я дуже хочу, щоб ви звернули увагу саме на цей момент. І я ще раз перемотаю і вам покажу.
Гном суетиться, щось робить, рухається, щось чаклує, і їй одразу стає погано. Ви що думали, що гноми вам будуть допомагати по саду? Ну, я так думала, що в нас буде супер ванільне якесь доповнення, де літають феї, гноми допомагають, ми там щось робимо. Побачили, да? Напишіть мені зараз в коментарях, як ви ставитесь до того, що гноми будуть виконувати таку штуку. Так, вони не завжди були супер доброзичливі такі в Sims. Іноді вони насилали кару на наших сімів, типу, що там молніями ламалась у вас техніка, ламалась сантехніка. Але сімів нам з вами ще не ламали. Пум-пум-пум. В неї одразу впала гігієна, вона пішла купатися в якомусь озері з маленьким водопадом. Ну, це для нас не здивування, бо якщо ви не знали, то в Селані ви також можете прийняти душ в водопаді. І не тільки прийняти душ, а ще й половити жабок і зробити там вуху. Ну, коротше, підіть, якщо не робили, буде вам завдання. І тут їй стає ще зле, вона хоче спати, і спати вона буде прямо в лісі. До речі, до цього в нас сім, наскільки я пам'ятаю, просто так на землі з вами не спали. І мені навіть підписники писали в коментарях під минулим відео, що так робили тільки вовкулаки. Угу. Зараз будуть так робити ще й сіми. І в неї одразу якісь висипи. Ну, скажіть мені, будь ласка, з чим ви якби пояснюєте появу її висипань? З тим, що вона просто поспала в лісі, коли в неї при цьому вона постійно взаємодіяла з рослинами, постійно щось, в неї вся кімната в рослинах, вона постійно за ними доглядала, і в принципі в неї риса характеру така, що вона дуже любить природу, і тут вона поспала і типу захворіла від цього. Я думаю, що це той самий гном, від якого вона втратила гігієну, втратила одразу свою взагалі шкалу якби висипання, і після цього в неї ще з'явились якісь висипи і якась хвороба, яка чомусь світиться так, ніби це просто щось класне, але ні. Якщо я правильно переклала, то в неї з'явилося захворювання носа, якихось пазух носа, звукових, я не знаю, в мене, напевно, неправильний переклад, але щось в неї, коротше, якась така хвороба з'явилася, вона дивиться стенд, тут проходить повз квіткові магазини і приходить до чувачка, який за тим самим столом аптекаря каже їй, що зробить ліки, але для цього вона має принести інгредієнти. Окей, йдемо приносити інгредієнти. Зачинили, до речі, зачіску. Зачіску, я хочу, щоб ви побачили його зачіску, бо це дуже прикольно. Він щось там мутить, робить і приносить їй ліки, і пара-па-пам, вона видужала. Але мене цікавить момент, що буде, якщо ми не вип'ємо з вами ліки, якщо ми їх не зробимо. І скільки взагалі дається сіму часу на те, щоб розробити ці ліки.
Для того, щоб зібрати інгредієнти для цих ліків, адже, я так розумію, ми їх не можемо просто так з вами придбати, ми маємо ще й принести, з чого нам, якби їх зроблять. Тому тут нюанс, і як сильно буде прогресувати ваша хвороба, ну, хвороба ваших сім'їв, ви будьте здорові, мої любі, і як сильно вона буде прогресувати в наших сім'їв, і скільки в них взагалі буде часу, щоб вижити. І ще в мене питання, чому в нас взагалі цього всього не було з доповненням на роботу, де в нас якби лікарні, і чому ми не йдемо в лікарню, чому ми не звертаємося до тих лікарів, які були, і чи будуть взагалі ці доповнення між собою пов'язані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви хотіли, щоб ми лікувалися тільки травами, аля у нас фентезі якийсь світ, і ми лікуємося тільки травами, або щоб ми також поєднали це з минулим доповненням і могли вертатися до лікарень, і вони якось, в принципі, це доповнення знов ожило по-новому. Напишіть в коментарях, як ви чекаєте. Так, тут вона швиденько так розглянемо з вами, зробила якийсь собі куточок, і тепер вона почала вивчати також навичку створення цих ліків, аптекаря, не знаю, зілля варіння. Подивимось, як це буде називатись. І я дуже хочу звернути вашу увагу на ці фантастичні просто виноградні лози. Просто вау! Мене тільки трошки так смущає те, що вони виглядають ніби чотирьохкутником. Ось так, ніби вони ось так промальовані, а не нормально промальована форма. Ну, я сподіваюся, що це так тільки на трейлері, і в грі вже вони будуть нормальну форму мати, а не просто ось такий якийсь виноград. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я кажу саме про графіку. Так. Розробила. Так, будинок, ну вже не будемо зупинятись. Так, нові вікна, нові двері. Ми з вами це також розглядали в минулому трейлері. Звісно, в минулому відео. Звісно, що вона щось там робить, нові рослини. Хочу звернути вашу увагу на ось цей будинок. Він дуже цікаво виглядає. Це якийсь літній будинок. Прям дуже фентезі, прям дуже класний. І він без стін. Ну, якщо ви звернули увагу, в нього тільки одна стіна. Тут те, як з вікном, і ось так трикутником, де позаду ось так от стіна, а знизу все якби ось тут прозоре, дуже прикольно, типу як балкончик двоповерховий, і знов та сама лавочка, яка гойдалка, яка нам з вами сподобалася з минулого відео. Я просто там дуже багато розповіла до розробників, розумієте? Ну, треба вихваляти, що я дізналася правильну інфу, дуже цьому радію. Так. Ну, це прикольно, прикольна така зона, але при цьому живе вона в будинку. Тобто жити просто так на вулиці, я так розумію, ми всі ми не зможемо. Давайте дивитись далі. Далі до неї приходять різні сіми для того, щоб вона допомагала їх лікувати. Цікаво, чи будуть вони приносити їй інгредієнти.
Так само і ми будемо з них робити, або ми маємо знаходити інгредієнти постійно самостійно. І в неї захворювання сімаліонова лихоманка. Вона чхає <laughs> сімаліонами. Не таке вже й погане, мені здається, таке захворювання, чхати грошами. Уявляєте, так, бах, чхнув, і одразу там якась тисячка доларів на ручках з'явилася. Not bad. <laughs> А потрібно сім'ю лікувати взагалі від такого? Мені здається, ми знайшли ще один спосіб стати просто багатіями в Sims, окрім того, що будемо аптекарями, які будуть всіх лікувати, а ми ще будемо чхати сімаліонами в прямому сенсі цього слова. Кайф! Щось вона постучала, ну і вилікувала її від сімаліонової лихоманки. Так, хтось чешеться, що в нього? В нього якийсь імпульс творіння, не зовсім розумію, що це таке, але він весь в фарбі. Ну, якісь хвороби у нас з вами прям супер фентезі, <laughs> якщо чесно, цим доповненням. І це той самий якийсь рибак, дуже дивний, з гніздом на голові. І супер якась унікальна хвороба, яка лікується тільки фантастичним деревом з чарівними якимось рослинками в фентезі світі, в який, напевно, нам ще потрібно потрапити. І пум-пум-пум! Це все-таки не радіо, <laughs> як ми з вами могли передбачити насправді, бо я б не здивувалася, якщо б це було все просто пов'язано з садівництвом, аптеками, і це було в нас якесь вуличне радіо. Ні, це все-таки будинок, який вона побачила. Цікаво, що там відбувається, якийсь двіжняк, що можна буде робити в цьому домику. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли робити в цьому будиночку своїми феями, своїми сімами, з феями, феями, сімами. Коротше, що б ви хотіли робити в цьому будиночку, окрім того, щоб слухати музику. Вона відкриває цю скриньку Пандори і звідти вилітає, вау, якась чарівна Барбі-фея. Дуже красива, вагітна фея. Ніби, бо вона так ніби за живіт тримається. І цілих 4 феї. І навіть фея-чоловік. Фей. Фея, фей. <laughs> Клас. Цілий їх тут квартети. Що вони там чотирьох робили, слухали музику, щось робили, що аж будинок той трясся в усю. І ця фея просто вау, якась Барбі країна фей. <laughs> Просто супер красотка. І вона з нею поспілкувалася та перетворилася в маленьку І, напевно, вона попросила її зробити феєю, щось їй пообіцяла, якось допомогла. І ця фея зробила з неї фею. Клас, тільки в мене єдине питання, чому в той феї такі шикарні величезні крила, а в нашої якісь такі, ну, така, знаєте, як моль. <laughs> Не фея, а моль. Можливо, вони будуть зростати. До речі, а уявляєте, якщо наші з вами крила будуть зростати з тим, як наш сім буде опановувати якісь там навички феї, якісь чарівні заклинання і так далі. Можливо, від цього будуть навіть наряди змінюватись, відкриватись якісь сукні, зростати крила. Ой, вау, я як завжди, як нафантазую, то дай Бог, щоб розробники зробили хоч частину з цього. А вам як? Ну, я чекаю, що ви напишете, що ви теж хочете щось цікавеньке, не просто, щоб це був окультований персонаж, який фея і фея, щоб була якась, ну, був якийсь розвиток цього персонажа. І далі частинка фентезі світу. Мені прям здається, цього ми з вами не бачили, і мені прям здається, що це окремий якийсь світ, в який ми маємо знайти. Ну, мені просто дуже хочеться, щоб так було, щоб це був окремий світ, в який ми маємо знайти портал. І це не був просто райончик, це був прям світ, в який нам з вами потрібно потрапити. Цікава професія фей буде? Ну, типу, кар'єра для фей, <laughs> бути феєю. Ну, як варіант, чи тільки аптекарі. Так, і вона прилетіла знов з цими маленькими крильцятами, не виросли поки що вони в неї. І дізнаєтесь більше 26 червня. А саме доповнення виходить 10 липня. І якщо ви його заздалегідь придбаєте, якщо раптом тільки подивилися відео, воно вже вийшло, ось мій там креатор-код, можете юзати за те, що я ділюсь з вами інформацією, мені буде дуже приємно, можливо, він навіть знижечку дасть, не знаю, дай Бог, щоб мені розроби дали таку функцію, давати вам знижечку велику на це доповнення. І в нас ще три якісь подарунки. Я так розумію, просто якась декоративна рослина типу листа, якийсь декоративний світлячок, напевно. І будинок фей, ще один, який може у вас з'явитися. Друзі, ну що сказати, я вражена. Я, чесно, не очікувала прям настільки повороту, що гноми будуть нам давати якісь хвороби, що прям ми маємо ще й приносити інгредієнти аптекарю, що, можливо, з феями буде також якийсь розвиток, і ти не просто стаєш феєю, на цьому ти живеш як фея, типу стала русалкою і живи як русалка.
А що за цим буде також слідувати якийсь розвиток. Дуже цікаво. Напишіть ваші очікування від цього доповнення, з чим ви зі мною погоджуєтесь, а можливо, ви маєте ще якісь додаткові ідеї, чого ви хотіли б мати в Sims, і що ми, можливо, побачили ще додатково в цьому трейлері, на що я не звернула увагу. Буде дуже цікаво переглянути, і найцікавіші відповіді ваші я опублікую і розберу в наступному відео. І, звісно, всім буду відповідати, бо мені прям дуже цікаво вести з вами дискусію про це новеньке доповнення, що я роблю і в минулих відео, бо ви прям додаєте стільки багато класних ідей. Я навіть не думала, чесно, про деякі моменти, на які ви звернули увагу. Тож дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео і чекаю вас всіх в коментарях. Будемо спілкуватись. Пока!